Ну що, готовий?
Готовий.
Не переплутаєш?
Не переплутаю.
Ну тоді давай повтори.
Дорога Мері Попінс, ми з Катєю вітаємо вас з Днем квітів та даруємо вам цей прекрасний букет. Та бажаємо, щоб ви були такою ж красивою, такою ж стрункою, як і цей букет. Ай!
Що знову вколовся?
Так, знову.
Привіт, мої любі! Це мені?
Це вам, Мері Попінс, чого ти мовчиш? Язик проковтнув.
Мері Попінс, вітаємо вас з Днем квітів та колючок.
Колючок, днем колючок?
Так, я коли тренувався вам квіти дарувати, 100 разів коловся.
Боже мій, які гарні троянди! Дякую, мої милі. А як ви зрозуміли, що троянди я просто обожнюю?
Ми думаємо, що в світі, напевно, немає людей, які б не любили ці прекрасні квіти.
Катруся, я повністю з тобою згодна, тому що троянда – це королева квітів. І немає людей, яким би вона не подобалася. І жінкам, і чоловікам вона подобається. Тому, якщо сьогодні таке чудове свято, ви мені подарували такий прекрасний букет, я пропоную вам трояндовий урок. По місцях! Вчені кажуть, троянда існує на землі 25 мільйонів років. І більш ніж 5 тисяч років люди розводять троянди. Батьківщина троянди – Персія, так у давнину називалася східна країна Іран. Перською мовою троянда означає дух, тобто аромат. І дійсно, більшість троянд мають чудовий і сильний аромат.
Мері Попінс, а моя бабуся каже, що з пелюсток троянд виходить дуже смачне варення.
Бабуся твоя повністю права. І чай виходить смачний, і ще з троянд готують дуже багато смаколиків, тому що в пелюстках троянд дуже багато вітаміну С.
А ще з троянди роблять мило. Помишся і ходиш, як троянда.
Ти права, мило дуже ароматне. Але ви знаєте, мої любі, що не усі троянди мають приємний запах. І деякі взагалі не мають запаху, а деякі пахнуть не дуже приємно.
А ще ці жахливі колючки.
Милий мій, звісно, колючки – це боляче, але зрозумій, це захист рослини, тому що вона захищається від тих, хто хоче її зламати. І не випадково один з видів троянд називають шипшиною, тобто кущ з шипами.
Мері Попінс, а скільки всього сортів троянд існує в світі?
Катрусю, дуже багато. У дикій природі існує близько 400 видів троянд. Але у її сусідки садової троянди більше, ніж 30 тисяч. І все це заслуга вчених селекціонерів.
Ого! 30 тисяч? І всі вони різні?
Так, Катрусю, дуже багато видів, і все це заслуга вчених. Вони багато років виводили нові сорти, щоби вони були різні за формою, за запахом, за кольором, щоб усі, хто обожнюють троянди, знайшли свою. У давнину троянда була дуже популярна у французів. І насправді вирощувати її дозволялося лише обраним фахівцям. Французи робили з троянди рожеву воду і додавали її у святкові страви.
А наречених прикрашали трояндами?
Звичайно, прикрашали наречених, їм плели вінки. І насправді в багатьох містах існували конкурси, коли обирали королеву квітів серед молодих дівчат. Це дещо подібне до сучасних конкурсів краси. А в Англії модники носили за вушком квіточку.
Жах! Вони ж могли собі всі вуха колючками поколоти.
Я думаю, що колючки вони обрізали. А ще було модно носити троянду на грудях. Причому за величиною троянди можна було визначити, наскільки заможний господар. Чим більша троянда, тим багатший чоловік. Особливим шиком вважалося носити троянду взимку, тому що взимку її було дуже важко дістати і вона коштувала дуже дорого. Люди, які не мали таких статків, носили штучні троянди. А ви знаєте, що в Англії була війна, яка увійшла в історію як війна білої та червоної троянди?
Що, замість шабель вояки билися трояндами?
Ні, Катрусю, тому що на гербі однієї знатної родини була намальована біла троянда, а у її супротивників – червона. Вони воювали дуже довго, 30 років. Ця війна усім набридла і виснажила людей. І коли вона закінчилася, придумали новий сорт троянд. На одному кущі розквітали і білі, і червоні троянди. Ось такі цікаві історії про троянду. А зараз я пропоную подивитися дуже цікавий сюжет. Гриби – найдивовижніші істоти в світі. Хоча деякі гриби і вміють повзати, вони не належать ні до тваринного, ні до рослинного світів. Це живий організм, який досі до кінця не вивчений науковцями. Але сам гриб – це лише вершечок айсберга, його ж серце заховане тут, під землею.
Тільки уявіть, нитки грибниць можуть розповсюджуватися на сотні кілометрів. За допомогою своїх ниточок гриби не тільки розмножуються, але й борються зі своїми конкурентами за місце під сонцем, а точніше під землею. Як ви вважаєте, що важче – гриб або маленьке слоненя? А от і не вгадали, звісно, це гриб, але якщо зважити всю його величезну грибницю. Важко повірити, але вона важить більше 100 тонн, тобто аж 140 дорослих слонів. Всі гриби поділяються на благородні, не дуже, а часом і зовсім небезпечні отруйні гриби. Вирушаючи до лісу, уважно перегляньте довідник грибника із зображенням їстівних грибів. А краще візьміть із собою досвідчену людину, яка все знає про гриби. Лисички, сироїжки, опеньки, білий гриб – все це хороші їстівні гриби. Скоріше клади у кошик, бо хтось покладе замість тебе. А це що? Бліда поганка? Один з найбільш небезпечних грибів у нашій місцевості. А ось і красунчик мухомор. Ну дуже гарний, але дуже небезпечний гриб. Навіть не торкайтеся. На сьогоднішній день вчені дізналися про існування 100 тисяч видів грибів. Гриби просто унікальні. Вони живуть усюди – на землі, під землею, у воді і навіть високо у повітрі, у верхніх шарах атмосфери, там, де не літають жодні літаки. А ще гриби можуть витримувати смертельну дозу радіації, чого не скажеш про інших земних істот. Як ви думаєте, що робить у багнюці цей благородний свин? Він зайнятий дуже поважною справою – пошуком надзвичайно рідкісного гриба під назвою трюфель. Ароматний ніжний трюфель дуже важко знайти, бо росте він під землею на коріннях дерев. А ще важче його зберігати, бо високі смакові якості та незрівнянний аромат трюфеля швидко втрачаються всього за 2-3 дні. Саме тому він так дорого коштує не тільки у людей, але, мабуть, і у свинок-гурманів. Часом ми навіть не здогадуємося, що з грибами ми спілкуємося майже щодня. Наприклад, перед вами звичайне молоко. Але пройде небагато часу і за допомогою дуже маленьких грибів, яких можна розгледіти тільки через мікроскоп, молоко перетвориться на кефір або кисляк. А ось вам і всім відомі дріжджі. І уявіть собі, що вони теж є грибковою культурою. Духмяний хліб, солоні огірки, квашена капуста, різні сири, ковбаси – все це результат їх кропіткої праці. Фу, скажете ви, цвіль дуже бридка та неприємна річ. Але це якщо подивитися на плісняву здалека. А зблизька вона навіть гарна, до того ж вкрай необхідна у виробництві ліків та вітамінів.
Тож без грибів нам не вижити в цьому світі. Вони корисні, поживні, здатні виліковувати від багатьох хвороб. А головне, гриби так необхідні нашій землі. Бо, підживлюючись органічними залишками, листям, старим поламаним гіллям, гриби звільняють землю від непотрібного сміття. Ось вам і кругообіг життя в природі, де без грибів не обійтися. Катрусю, Олексій, сюжет сподобався?
Подобався!
Сподобався! Я б режисеру за цей сюжет букет троянд подарував би.
Хай носить на грудях, щоб всі бачили, що це талановита людина.
Цікаво, що в часи правління англійської королеви Єлизавети модно було носити троянди на черевиках, але тільки акторам. Ось іде собі чоловік, а на черевиках у нього троянди, і всі розуміють, це актор.
Мері Попінс, а чи завжди троянди були різнокольорові?
Достеменно це невідомо, але існує одна давньогрецька легенда. Кажуть, що раніше усі троянди були білого кольору, як шкіра богині краси Афродіти. Але одного разу Афродіта дізналася, що її коханий Адоніс потрапив у біду. Вона кинулася йому на допомогу і продиралася через колючі кущі. Кущі подряпали її білосніжну шкіру, і відтоді з'явилися червоні троянди.
Мері Попінс, дуже цікава легенда.
А я нову легенду придумав.
Ну що, розповідай, звичайно.
Жив був художник, і ось одного разу стояв він біля куща з білими трояндами і малював. Але тут налетів вітер і зірвав з голови художника капелюха. Художник, не випускаючи палітру з рук, бігав навколо куща за капелюхом. І ось, коли він нарешті зловив капелюха і надягнув його собі на голову, він помітив, що на кущі залишилася тільки одна єдина біла троянда, а всі інші стали різнокольоровими, бо він заляпав їх своїми фарбами. Так і з'явилися різнокольорові троянди.
Браво, Олексій, ти справжній майстер художнього слова.
Так, тобі тепер можна працювати стародавнім греком.
<laughs> Ну що, милі мої, ми сьогодні про троянди поговорили, дізналися багато цікавої інформації, послухали чудові легенди. Що у нас далі?
А тепер, Мері Попінс, ми вирушаємо у наш шкільний музей.
І правильно, тому що там з'явилися нові експонати. Дивимось.
Дуже гарні малюнки. Ви великі молодці. Кожного разу, коли я отримую ваші листи, я дивуюся, яка дивовижна у вас фантазія і майстерність. А тепер увага, я оголошую конкурс на найкращого малювальника квітів. А переможця ми оголосимо королем або королевою троянд.
Намалюйте букет троянд і подаруйте його нам.
На цьому все.
Але нагадую адресу нашої програми: місто Київ, вулиця Мельникова, 42, Перший національний канал, Школа Мері Попінс. До зустрічі!
Па-па!